Вітаю вас! сьомого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року армія Польської Республіки спільно з армією Української Народної Республіки звільнила Київ від більшовиків. Але, на жаль, ненадовго. <laughs> Через місяць прийшлось відступати. Чому? Ну чому так трапилося? Казалось би, ще трішки і... Ну, що вам сказати? На той час Червона армія, завдяки Троцькому, звертаю вашу увагу, Троцькому, не Леніну, дійсно була одна з найтаких ефективніших. Вона розбила армію Колчака, розбила армію Денікіна, Юденіча, тобто, знаєте, досвід війни спрацював. І дійсно, ну, Троцькому вдалося те, ну, він фактично повторив те, що зробив Наполеон. Я не хочу вам розповідати технологічно, що він зробив, але дійсно він зробив таку боєздатну одиницю. Якщо б він це не зробив, програли б однозначно. Програли. Але зробив! Ха! Ну давайте, давайте, починайте лаять, єврей, єврей! Взагалі, по великому рахунку, Троцький, такий він чорт єврей, він такий, знаєте, атеїст до мозга костей. Ні, він дійсно, він був дуже великим, скажімо таки, антирелігійним діячем. І коли от піднімали питання, треба боротися з релігією, він говорить, знищити. І взагалі, по великому рахунку, е, от говорить, єврейський погром. Ха-ха. А команди, щоб е, робити із синагог конюшні, щоб повністю це хто давав? Да. Ні, там просто, ну, він, він дійсно, він був такий, знаєте, от, як сказати, такий ортодоксальний <laughs> комуніст. Да. Ні, ну, да. Тому дійсно його назвати євреєм <laughs> абсурдно. І він дійсно переміг. Ще це є. Чому не вийшло польське і українське? Ну, по-перше, почнемо з того, що там українська армія було небагато. Більше було польське. Але ну, так трапилось, що вона то почала війну. І здавалося, що озброєння все, але, але не вийшло. Війна взагалі така річ, знаєте, ну як би сказати, плануєш одне, виходить інше. Да. Хоча, ну, коли починали, вважали, що да ви що, польська армія там зараз. А, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Ну, і ще я вам скажу основна з причин. Дивіться.
На той момент популярність Петлюри, Української народної армії була настільки слабенька на теренах України, що от коли почали наступати, коли Петлюра крикнув «Клич! Народ! Піднімаємось! В українську вступаємо! Січовики! Козаки!» А народ говорить, пішов ти подалі. Да. Ну тут дивіться, яка ситуація. Петлюра як політик бездар повний. Ні, серйозно. <laughs> Я колись вам розповідав. Розумієте, от він був бухгалтером. Причому поганеньким бухгалтером. І він залишився поганеньким бухгалтером. Чесно. Він був поганеньким революціонером. І залишився поганеньким революціонером. Він дійсно, ну скажімо так, і в політиці погано розбирався, в армії взагалі не більмес не розбирався. Тому немає <laughs> нічого дивного, що дійсно е, всі його намагання створити українську сильну армію закінчувались повним провалом. От знаєте, якщо поставити армію Троцького і Петлюри, от приклад Петлюри, як не треба робити. От він зробив все навпаки. В результаті армії не було. Я зараз трішки поясню. Значить, дивіться, е, яку дурню зробив Семен Петлюра. Дурню, по-іншому не скажеш. Взагалі, е, ви, напевне, знаєте, що він же був членом Української соціал-демократичної робітничої партії. Так, да, він з Леніна, ну, скажімо, це партія, яка співпрацювала з російською соціал-демократичною, з партією Леніна. Тому не дивуйтесь, він теж, ну, скажімо, був більшовик, але, скажімо так, український. І от коли оці всі Українська Народна Республіка і так далі, Петля, він нічого дурні, ну, не тільки він, там, скажімо, представники його партії, нічого дурніше не придумали, як провели аграрну реформу. Настільки дурновато. Далі не придумаєш. Ленін хитрий. Він взяв реформу есерів і реалізував. Декрет про землю – це не більшовицький, це есерівський, але він дуже вдалий для народу. А Петлюра таку дурновату реформу, що коли люди почитали, говорять, пішов ти подалі. Тобто він замість того, щоб дійсно, ну, підмазатися, ну, зробити так, як люди хочуть, він зробив все навпаки. Тому дійсно в нього не було, ну, розумієте, в нього вийшло так. Є атаман, є гасла, бабла нема. І не могло бути. Тому що якщо ти хочеш в Україні, щоб в тебе було бабло, тобі треба, ну, мати спільну справу з народом України. Значить, треба зробити хоча б такі якісь реформи, які будуть популярні в Україні. Ну да. А він зробив такі реформи, які не популярні. Ну, реформа про землю, це, я теж не хочу вам розповідати про що. Ну, скажімо, іншими словами, замість того, щоб роздати землю, він її забрав. Ну, так по-простому. Ну, звичайно, розказав, ну що за дури. І ти бачиш, коли він кричав, ідіть до мене в армію, говорить, ти пішов. Але саме таке дурновате, ну це теж його якби заслуга. Він взагалі не розумів, що армія без грошей не існує.
Він тупенький був по життю, я так розумію, хоча вроді би багато, тупенький. І тому замість того, щоб організувати, ну, нормальну роботу економіки, щоб було за рахунок чого фінансувати армію, він робив все, щоб грошей не було. І по великому рахунку, чого його армія постійно розбігалась, чого тому грошей не було. Без грошей армія воює за гроші. Нема грошей, нема армії. За гасла не воює. Якраз от приклад армії Петлюри чітко показує. Гасла не працюють! <laughs> Гасла красиві, дурноваті. А Троцький по-іншому. Ну, Троцький, щоб ви зрозуміли, він фактично об'єднав. Ну, от я говорю гроші. Давайте тут можемо, скажемо так, продрозверстка, ну, це не зовсім гроші, але і армія. Він це все об'єднав. Але перед цим роздали землю. Це і спрацювало. Взагалі, щоб ви зрозуміли, там же ситуація була дуже така проста. Люди ці деталі, гасла, ой, українська мова, та плювати вони це все хотіли. Але коли говорять, значить дивіться, червоні землю роздають, це вони потім забрали, <laughs> більшовики. А петлюрівці забирають. Куди підемо? Правильно, отак воно працює. Ну і знов таки, якщо немає нормальної системи оподаткування, немає нормальної фінансової системи, ти фінансувати армію не можеш. А те, що ти там придумав е, якісь дурноваті назви, якісь там погони, це, це, це не... Ну, знаєте, от, ми придумали гасло армії. Ну, дурень. Ти не гасло придумай. Ти придумай таку систему оподаткування, що вона гроші приносила. Оце придумай. А, гасло, да. <laughs> От воно і спрацювало так. Тому я говорю, що практично оце намагання, ну, якби польська армія разом там з частинами. <laughs> Точніше, це не зовсім Українська народна, вже Українська Народна Республіка не існувала, була директорія Петлюри, е, вважалось, ну, якщо правильно, це вважалось війська Української Республіки, так воно звучало, не народна, а просто українська. І там дійсно, ну, невелика частина таких приймали участь, але, перше, я говорю, було дуже мало, і всі намагання хоч якось залучити, хоч якось загітувати, хоч якось підтримку не було. Навіть доходило до того, що, ну, проводили мобілізацію, хлопці як тільки бачили, розбігалися. Чому? Їжі нема, патронів немає. <laughs> Ну, що це, що це за армія? Тобто, тебе мобілізували, зброї нема, патронів немає, їжі немає, а, а що? А гасло є. О! Прапор! Да, оце прапор, да, оце прапор, оце саме пісні є. Ой, ну, дурень, дурень, повний дурень. Так що да, так у нас працювало.
Тому немає нічого дивного, що програли вщент. Ну і не могли програти, не могли. Тому що, я ще раз говорю, армія – це перш за все гроші, перш за все, ну, постачання, перш за все дійсно, щоб була їжа, одяг, ну і зброя, тоді перемога. А якщо у вас одні гасла, одні дурноваті розмови про мову, одні дурноваті розмови, що треба е, там що-то поміняти, що-то переписати, та це. Далі, ну далі знаєте. Да, дійсно там Червона армія почала наступ і зламала зуби. <laughs> Ну вже зламала зуби біля Львова і Варшави. Взагалі більше біля Варшави. Там просто вийшло, що тут уже інша ситуація. Так розкочегарили, так уже, що е, ну, з військової точки зору зробили помилку. І тоді вже Червона армія програла. В війні це буває, не дивуйтеся. Казалось би, то вже, вже, все, вже, зараз Варшаву візьмемо, а ну, взагалі, ви, напевно, не здогадувалися, що вже тоді в Кремлі сформували народний уряд соціалістичної Польщі. Мало того, планували наступати на Німеччину. Ну, взагалі, Троцький був впевнений, що зараз в Німеччині буде пролетарська революція, і от звільняємо Польщу, Німеччину, і далі там пішли, і вся Європа соціалістична. Ні, ну чого ви дивуєтесь? Перманентна революція – це його концепція. Взагалі, щоб ви зрозуміли, в ті часи слово «світова революція» це було популярне, але з точки... Що значить світова? Значить вся планета. Вони дійсно були впевнені, що це можливо. От така ситуація. Так що, як бачите, історичний факт. Невеликий, але історичний. А зараз, <laughs> зараз нова історія. Нова історія України. Ну, слава Богу, Зеленський не Петлюра. І такі дурні, <laughs> дурнуваті речі не робить. Так що перемога буде за нами. Ну, можливо, не так швидко, як хочеться вам, але буде. Не хвилюйтеся. Дякую за увагу. І ставайте спонсором мого каналу. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.